Участь кожного в молитовному сніданку – це щира молитва. І для мене це, мабуть, найважливіше, що є в сьогоднішньому дні. Разом з тим, ми від нашого міжнародного жіночого руху запросили на всеукраїнський молитовний сніданок папського нунція Вісвальдаса Кульбокаса. Це людина, хоча є литовським громадянином за національністю, є великим патріотом української землі. Чому? Тому що стільки, скільки він допомагає у роботі своїй, не тільки духовній, а й волонтерській, заслуговує на велику повагу. Також, оскільки наш міжнародний жіночий рух взагалі розуміє, що молитва і дія йдуть поруч, ми вручили сьогодні черговий найкращий бронежилет українського виробника «Укртак» для жінки, волонтерки з дев'ятнадцятого року, яка щоденно робить добрі справи. Ця ідея підтримати сім'ю, аби бути більш спокійною за чоловіка на фронті, сподіваюсь, вона відсвяткує з ним ще своє золоте весілля. І третя е, хороша історія цього молитовного сніданку, яка проявляється в дії, те, що Стрийська громада робить велику взагалі послугу українському народу. Вона шукає рештки гетьмана Івана Виговського, одного з найславетніших гетьманів України, який похований на цій землі, того гетьмана, який отримав перемогу в Конотопській битві, яка відома в усіх ну, країнах світу. І ми передали від нас фінансування завдяки нашому просвітницькому центру цінності саме на ці пошукові роботи, оскільки розуміємо, що держава на сьогоднішній день займається іншими, більш важливими справами, але історія – це основа нашого майбутнього. І такі люди, як Іван Виговський, такі гетьмани, такі гетьмани, як Іван Мазепа, звичайно ж, це є тим прикладом, на якому маємо зростати ми і всі наші наступні покоління. А ще я хочу подякувати кожній людині, яка знайшла час, прийшла. І вони з різних регіонів, і Чернігівщина, і Черкащина, і Херсонщина, і Луганщина, Донеччина, Запоріжжя, Сумщина, всі обласні центри мають тут зараз своїх представників. Оця молитва з'єднала Україну, і в тому велика міць. Чим буде наша більша віра духовна, тим буде наша сила міцніша у захисті.
Дякую.